Весна вже скоро, друзі, тому я підготував для вас товари для садівництва. Давайте оглянемо, що це я там прикупив. Треба було раніше це все діло показувати, тому що вам же ж треба ще встигнути їх замовити. Ну, звісно, кому така штука буде цікава, той собі замовив. В принципі, я навіть сам ще не знаю, чи воно корисне, тому і знімаю ось це відео. А можливо, це якась просто хрінь, яка не вартує, щоб на нього витрачати кошти. Ну, що ми тут бачимо? Ми бачимо ланцюжок. Так. Шестерні якісь такі, да? Шестерні ось такі. Так, що це має бути, щоб я вам не затягував інтригу? <laughs> Це, друзі, має бути така маленька пилочка. Маленька пилочка, яка має спилювати гілячки. Тобто, скоро ж весна, чи може вже весна, я не знаю, коли це відео вийде. І це такий, що, така маленька пилочка, що ви собі в садку підчищали весною садок. Тому що кожну весну, ну хто там садівник, він же з цим всім займається. Це я потім зберу і покажу вам, що це таке. І наступна у нас позиція. <laughs> Я побачив ось таку штуку на AliExpress. І думаю, ну треба перевірити, що це таке. Е, сюди у нас вдягається така ручка чи палиця. Десь ось сюди у нас перецепляється цей шнурочок, що нам китайці дали, чи мотузка. І ось ця штука, вона має різати гілячки. Тобто десь там, щоб ви не лазили по драбині, хрен знає куди там, по стільцях і так далі, то все це ви маєте робити автоматично. Тут дивіться, у нас такий роличок є пластиковий. І вся ця штука з металу. Так, а що у нас ніж? Ну, такий гостренький, я вам скажу. Гостренький. Ну, цей не гостренький, а ось цей гостренький, да. Ось цей гостренький. Гостренький отакий ніж і такий сікатор. Так що десь я там знайду якусь палицю, це все прикручу, зберу ось цю чудо-пилу і подивимось. Я настільки, друзі, розчарований, що ви собі не уявляєте. Я знаю, що ви мене підтримаєте, дехто зараз напише лох. Ну, кожен в житті може бути лох. Коротше, добре, що я зняв це відео, тому що китайці не дали в комплекті кожух. Це мала бути така малесенька пилочка, яка ріже гілячки акумуляторною ось такою болгаркою, яку я вже показував мільйон разів. Але виходить, так як кожуха немає, то немає як це все діло закріпити. Тобто сюди мав вдягатися кожух, він мав її притискати, пластиковий, а його немає. І тим паче, на що я не звернув увагу, що в китайця банально немає в описі цього. Напевно, немає в описі, тому що я би звернув увагу. Дивіться, да? Получається, тут ем чотирнадцять, а це ем десять. Воно сюди не вдягається. Тобто воно мало ось тако вдягнутися.
І ось цією гаєчкою однією і другою закрутитися. <laughs> Але цього не буде. Ну, в принципі, ось таку шестерню можна купити на AliExpress. Я подивився на ем чотирнадцять, вона коштує сімдесят гривень. Тобто можна купити. Ну, а коли немає ось цього захисту, то я не знаю, як його прикріпити. В принципі, я вже навіть думав, що можна зробити. Бо думав, покажу відео і комусь подарую, та й хтось собі буде чистити садочок. Ну, тепер вже його так просто не подаруєш, бо, ну, це вже не робоча фігня. Коротше, що я думав, сюди взяти якусь шайбу таку, хоча ось це теж буде заважати, бо воно підтягує якби цей гвинт, натягує ланцюжок, взяти якусь шайбу і шайбою просто якусь невеличку шайбу, гвинт і намертво так прикрутити. І може буде працювати без кожуха, хрен з ним. Ну, в китайців я однозначно відсуджу це все, тому що є відео, є докази, хай повертають повну вартість, тому що без кожуха це абсолютно безкорисна хрінь. І, і тим паче затрати підуть ще на ось це. Є в мене навіть ось така штука, теж на болгарку, від якої відмовився підписник під час розіграшу. Коли я проводив розіграш, він сказав, що вона йому, він її виграв і сказав, що вона йому не потрібна. Бачите, яка різниця? Це малюсінький такий сучкоріз. Не запишу я для вас відео, як працює ось ця хрінь. Тому наступне, ну не наступне, а продовження відео буде якось цей сікатор відсікає, коротше, гіляки. Все готово, налаштував ось так. Зараз поставлю сюди телефон і від першого лиця будемо різати. А ну. Опа. Опа. <laughs> Ну чого, може бути, в принципі. Йо-моє. А ну, давайте ось цю. Оп. Оп. Ох, як незручно тримати і знімати. А ну таку товсту. Ух, бляха, перерізало. Опа. <laughs> Ну, в принципі, може бути. Ну, такі то легко буде різати. А ось такі товсті. Опа! Ну, нормально. Я думаю, садівникам в самий раз піде.
Опа. На Аліекспресі купив цю штуку за триста вісімдесят гривень, і так як немає в мене ні саду, ні городу, щоб щось там підчищати, тому подарую цю приспособу, цей сікатор для спонсорів YouTube каналу. Звісно, кому там буде треба, ви напишіть, якщо буде декілька спонсорів, ми там на чувачі і розіграємо серед вас, і хтось буде собі підчищати садочок. Всім дякую, друзі, що були зі мною. Ставимо вподобайочки і до побачення.